Маріє, я не впізнаю твій будинок і двір, ахнула Ольга, яка місяць гостювала у матері. І дуже здивувалася, коли зайшла до сусідки. А то ми теж дещо можемо. Подобається? Мені теж. Задоволена Марійка повела Ольгу в будинок. Дивись, ось під туалет місце обгороджено, рами у вікнах поміняли, хвалилася господиня. І це ти все сама? Сама ж скаржилася, що грошей немає, здивувалася Ольга. Так прям я. Я цвях правильно прибити не можу. Це все Толік, мій кишеньковий чоловік. Ольга розсміялася. Як це кишеньковий? Марія пояснила. А так, якщо мені щось потрібно, дістаю телефон і дзвоню. Толік у мене там з дахом щось або дров наколоти треба. Він і приходить. Руки у нього золоті. Ольга прищулилася. І що? Все за просто так робить? Без грошей або ще чогось? Марія фиркнула. Він у мене закоханий, тому і старається. Все думає, що я за нього заміж піду. Ольга запитала. А ти що, не хочеш? Сама ж кажеш, що мужик золотий. Тобі он постійно якісь білоручки діставалися. Лови шанс, подруго, і не думай. Марія округлила очі. Він старший за мене на років 20. Яке заміж? Та й по виду він не показний. Мені з ним соромно буде по селу пройти. Ну ні. Мені всього 35, я ще знайду собі красивішого. Ольга хмикнула. Дочекаєшся. Інша прочухає, що мужик не з лівими руками і собі забере. Потім залишишся ні з чим. Про дітей не забувай. Їх у тебе четверо. Два пацани підростають. Їм чоловіче виховання потрібно. Марійка психанула. Хватить мене вчити. Якщо тобі він сподобався, то забирай, я плакати не буду. Ольга єхидно зауважила. Заміть, це ти сказала. Потім, щоб не ображалася. Ольга тягнути не стала. На наступний день пішла. Зайшла в доглянутий дворик і відразу побачила господаря. Той під навісом на верстаті стругав дошки. «Привіт! Ви Анатолій?» – запитала вона. Він повернувся, і вона побачила статного чоловіка. «Так, це я», – підтвердив він. Оля продовжила. «Просто я вас раніше не знала та й в гості їздила. У мене до вас прохання. У мене на городі паркан завалився. Ви б не могли поправити його?»
Він відповів: А чому б і ні? Кажіть адресу, я після обіду прийду. Ольга махнула рукою вбік. Та я сусідка Марії, поруч живу. Він кивнув. Я зрозумів. Толік не обдурив. Він підійшов після обіду. Походив, подивився і назвав ціну. Ольга обурилася. Цікаво, моїй сусідці все безкоштовно зробили, а мені платити? Толік засміявся. А ти що думала, що я все задарма всім роблю? Ольга кивнула. Ну так, ні, неправильно. Я подумала, що ви одиноким і красивим безкоштовно допомагаєте. Він не втримався від усмішки. А з чого такі висновки? Ольга зовсім заплуталася і з роздратуванням сказала. Але ось Марія мені сказала, що ви в неї закохані, тому просто так їй все робите. Толік присів на лавку. У цьому вона права. Я люблю її, але не як жінку, а як свою дочку. Так, вона моя дочка і не знає про це. Ми з її матір'ю недовго прожили разом. Вона завагітніла від мене, але все одно пішла до іншого. Його і записала батьком. А я знаю, що вона моя, але говорити не хочу. Незручно та й соромно. Скільки років не згадував, а тут приїхав. Так вона і не повірить. Тому нехай все залишається так, як є. Ну, надумаєш, приходь. І важкою ходою пішов по вулиці. Ольга терпіла до вечора. Знала, що їй довірили секрет, але втриматися не змогла. Прийшла до Марії і з порога приголомшила. А знаєш, чому тобі Толік безкоштовно допомагає? І зробила паузу. Тому що він твій рідний батько, а ти закохався. Марія зблідла. Брешеш. Ольга образилася. Ось ще, та він мені сам все розповів. Марія притиснула долоні до обличчя. Мені мама говорила щось, але я їй не вірила. Думала, що вона перед смертю заговорюється. Зараз піду і все йому висловлю. Вона рішуче накинула хустку і побігла по дорозі. Ольга за нею. Подивитися таке – це ж крутіше серіалу. Але по дорозі її, як назло, затримала баба Галя. Про матір питала. Коли Ольга нарешті дійшла до будинку Анатолія, відразу зрозуміла, що все пропустила. Анатолій обіймав Марію, яка плакала і промовляв: «Вибач, дочко, вибач». Ольга і пішла з нічим. Все пропустила. Але нічого, завтра у Марії вона все розпитає. Так, довга у неї буде ніч, як би не луснути від цікавості. А в цей час батько і дочка розмовляли. Він про себе розповідав, вона про себе, і вони заново знайомилися один із одним.